BIOTUS – лідер дистрибуції вітамінів та дієтичних добавок в Україні. десять років на ринку, більше двох тисяч продуктів, двісті плюс задоволених партнерів. Бажаєте стати частиною нашої команди? Дивіться, що ми пропонуємо. BIOTUS – це не просто постачальник, а надійний партнер. Ми пропонуємо стабільні поставки, конкурентні ціни та повний супровід вашого бізнесу. BIOTUS, Sunny Caps і MyNutriVic – це бренди з високою маржинальністю та стабільним попитом. Додаючи їх до асортименту, ви інвестуєте у продукти, що дійсно приносять прибуток. Сучасні виробничі потужності, жорсткий контроль на кожному етапі, продуманий дизайн привертають увагу клієнтів і підвищують лояльність. Вам не доведеться витрачатися на додатковий маркетинг. Новий сайт – це ваш особистий офіс. Оформлюйте замовлення в два кліки, відстежуйте поставки та отримуйте персональні знижки без зайвих дзвінків і паперів. Ваш прибуток від двадцяти п'яти відсотків. А за великі обсяги ми пропонуємо додаткові знижки. Це вигідно вам і вашим клієнтам. Дропшипінг без прихованих умов. Ми пакуємо і відправляємо замовлення під вашим брендом. Ми надаємо готовий контент для вашого сайту та соцмереж, тож вам не потрібно витрачати час на створення матеріалів. У нас великі складські запаси, тож ви завжди отримуєте товар вчасно. Ми відправляємо замовлення в день оплати, а ваш персональний помічник на зв'язку двадцять чотири на сім. BIOTUS – ваш успіх у здоров'ї та бізнесі.